Так, малята, хлопчики і дівчата, 26 червня маємо, зафрезерували мені на городі. Будемо садити те, що вижило в парнику. Зараз покажу. Так, такі справи у нас в парнику. Хто дивився попереднє відео, запитає, а де ж все поділося? А я його на закалювання виніс. Те, що буду зараз висаджувати у відкритий ґрунт. Так, частина тут. Ну, видно, що відключення електроенергії дали свої негативні результати. Засохло. А я часу не мав ходити це поливати, коли б відключали електроенергію. Ну і частина, само собою, загнила. Так, частина також ще тут в холодку. Чекає на висадження у відкритий ґрунт. В основному лаванда. Тут є у нас хакура нішики. Не знаю, виживе, не виживе, минулого року тяжко перезимувало і взагалі погано росло. Ця верба. Зато дерен шовколистий. Це той, який зимою червоні має ці прутики. Вкорінюється шикарно. Якось так. Все, продовжую цей. Приступаємо до висадки. Ну що ж, перший день. Що маємо? За перший день посадили 4 ряди. Два ряди я фактично сам садив, а потім допомогли садити. А тепер, як видно на відео, йде полив. Так, маємо 27 червня. Прийшов я сюди садити лаванду вже після 7 вечора. Посадив я один рядок, моєї лаванди з парника не вистачило. Тобто вчора 4, от тут ряди посадили. Сьогодні я один посадив і мені не вистачило. З'їздив я в друге місце і привіз От таку вкорінену лаванду. Є один нюанс, вона не закалена, але думаю, щось та й приживеться. Побачимо. Так що садимо, висаджую цю, а далі місце скільки лишиться, будемо щось друге садити. Так, 28 червня. Зараз немає електрики, тому потрібно провести полив. Полив, тому що все загибає. Температура під 50 в парнику. Ну, тут залишилось небагато, але треба зволожувати. От за цих 2 неділі, сьогоднішній день я тільки знайшов час попрацювати в парнику. А так часу нема. Цей парник, він був зроблений в основному під автоматичний полив, але так як електрики нема, тому все, як то кажуть, благополучно засихає. Добре, коли все добре. Коли щось погано, система, як то кажуть, зазнає краху. Якось так. Після обіду ще маю досадити цим на городі все, що вижило. Так, підійшов я на город, заодно хочу показати. Вчора під вечір я висадив ці два ряди. Позавчора також ближче вечора 4 ряди висадив лаванди. Вчора півтора ряда і вже далі пішов шовковистий дрен, здається. Ще далі садити, включив я полив від бочки. Днем погано поливати, але мені треба, щоб ґрунт зволожився, тому що ці попередні, які я посадив, багато лаванди посохло. Хоч мало корінь, але недостаток поливу. Так що я ще включаю. Погано, але якщо не зробити цього зараз, то буде ще гірше результат. Якось так.
Так, приємно, коли є електрика, коли все працює як задумано. Температура збивається, полив йде. Так, що я тільки що зробив в цьому парнику? Був я купив 100 горшків літрових. Отакі. Тільки що закінчив пересаджувати. Пересаджував я маленькі бересклети Форчуна, золотисті ці. А великі буду виносити так як оту касету. Це, що залишилось. Це, до речі, я відкладав в сторону, тому що корінь або обірвався, або ще не сформувався. І пересаджував, додавав я на низ трішки фосфорного добрива, потім садив я в хвойний опад перегнивший, відсіяний. Добавляв зверху я осмокоту. Осмокот такий у нас для хвойних. І зверху давав землі. Але це тільки трішки, тому що краще видно, як полив йде. Там внизу вже є хвойний опад. І це все замочую і ставлю ще сюди. Вчора я вербу присаджував в такі пакети. Сьогодні у мене бересклет. Так, а лохина бідує. Тут вона ледве жива. Через брак часу і відсутність електрики цього сезону втрати більші, як минулого сезону. Якось так. Ну що ж, підоб'ємо підсумок по парнику. Касети вже використав. Це ті, які мають калюс, хочуть жити, але коріння не мають. Залишилось їх ще в парник поставимо назад. Саме краще вкорінюється це дерен шовковистий. Це той, в якого зимою ці червоні пагони, прутики. Так.
Касети поскладав, накрию я їх від сонця. Тут є такі місця, що не прижилися живці, то щоб я їх ще раз не набивав, я висушу то, а потім добавлю. Хоча я не знаю, чи буду робити цього року зелене живцювання, так як температура висока, електрику виключають. Так, йдемо на город. Так, а тут вистачило на 7 рядів. На 7 рядів того, що в парнику вижило. Скільки? 2, 4, 5,5 лаванди і півтора ряда там різне. В тому числі пів ряда, як же це, шовковистий дрен, здається. Не можу запам'ятати. Ну, включив я полив з бочки, тому що знову немає електроенергії. Напевно, я спущу нині 3 куба води. І схочуть жити, нехай живуть. Який результат? Ну, так собі результат. Минулого року було краще, більше. Цього року трішки внесло свої корективи відключення електроенергії. Так, і це ще не все. Ми маємо ще лаванду в цьому імпровізованому парнику. Ну, скажу я вам, я його закинув, не дивився, трішки він зварився. Але цих коренів я дивився, то ще немає. Все-таки треба провітрювати частіше. Та й таке, це я залишу на ремонт тих рядів, яка лаванда засохне, щоб цим підсадити. Ну, відносно це буде трішки пізніше. Отже, зелене живцювання цього сезону під знаком питання. А там побачимо. Все. Всім пока. Пам'ятайте, не помиляється той, хто нічого не робить. А хто ж робить, щось то і виходить. Ну, працювати треба.